Вітаю вас, малята! Відгадайте, а про що ми сьогодні будемо говорити? Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли ж це все буває? Так, восени. Тож ми поговоримо про осінь. Осінь буває різна. Вона, як і інші пори року, має 3 місяці. Вересень, жовтень, листопад. Вересень. Цей період осені ще називають рання осінь. Дні ще залишаються теплими, але не такими жаркими, як влітку. Більшість дерев стоять зелені-зелені, але де-не-де починають жовтіти листочки. А от перелітні птахи уже збираються у зграї для того, щоб відлетіти у вирій. Жовтень. А ще цей період осені називають золота осінь. А називають її тому так, що всі листочки на деревах та кущах стають жовтими, помаранчевими, червоними. Лише хвойні дерева, такі як ялинки та сосни, залишаються зелені. Сонечко опускається все нижче, і через це погода стає значно холоднішою. Птахи відлітають у вирій, а комахи ховаються та засинають.
Листопад. А ще цей період осені називають пізня осінь. А чому ж цей місяць має таку назву листопад? Це тому, що саме в листопаді опадають усі-усі листочки. І таке явище називають листопад. Дні стають все коротшими, а погода похмурою, дощовою, прохолодною. Друзі, погляньте у віконечко. Скажіть, яка зараз осінь? Рання, золота чи пізня? Осінь щедра пора року. Її так називають, тому що саме восени достигають і овочі, і фрукти, і грибочки, і горішки. Люди збирають врожай, а от тварини готують запаси на зиму. Малята, пригадайте, а яка буває осінь? Рання, золота, пізня. А яка погода восени? Сонечко спускається нижче, стає прохолодніше, з'являються тумани, ідуть дощі, дує холодний вітер. А які ж дні восени? Дні восени стають коротшими. А що ж відбувається з рослинами?
Восени листя на деревах та кущиках стає різнокольоровим та поступово опадає. А що ж роблять люди восени? Так, збирають врожай. А тварини що роблять восени? Ну, звичайно ж, запасаються на зиму їжею. А що ж роблять комахи? Ховаються та засинають. А що роблять птахи? Збираються у зграї та відлітають у вирій. Які ж ви молодці! Все добре запам'ятали. А я пропоную вам ще пограти у гру «Що буває восени?». Розгляньте малюнки та скажіть, що буває восени, а що ні. Дощ буває восени? Так. А Новий рік? Ні. Новий рік ми зустрічаємо взимку. А листочки червоніють восени? Так. А дерева квітнуть восени? Ні. Дерева квітнуть навесні. А коли ми одягаємо капелюх, окуляри від сонця та босоніжки? Влітку, а не восени. А коли ж ми ховаємося від дощу під парасолькою? Восени. А чи збираємо восени грибочки? Так. А чи сохне восени травичка?
Так. А чи йде восени сніг? Сніг іде взимку, але інколи сніг може йти і восени, коли в нас пізня осінь. А підсніжники восени квітнуть? Ні, навесні. А калина достигає восени? Так. Подобалась вам гра? Мені було дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися. А наша зустріч завершується. До побачення!